Шановні батьки та любі малята, вітаємо вас із Днем Знань! Цей день завжди особливий, адже він відкриває двері до нового і цікавого світу. Ми щиро раді знову бачити ваші усмішки та блиск в очах. Попереду на вас чекає безліч відкриттів, веселих ігор, захопливих занять та нових друзів. Ми будемо разом вчитися, творити, досліджувати і пізнавати світ.
Батькам бажаємо терпіння, мудрості та сил, щоб підтримувати своїх діток на шляху до знань, а нашим маленьким вихованцям наполегливості, допитливості і багато-багато радості. Нехай цей навчальний рік буде легким, цікавим та сповненим приємних моментів. Зі святом вас!